Динамо може втратити одного з головних лідерів команди. Український захисник київського «Динамо» Тарас Михавко привертає увагу турецького «Галатасараю». Про це повідомляє Inside Transfers. За інформацією джерела, 20-річний футболіст чемпіона української прем'єр-ліги потрапив до шорт-листа турецького гранда. Клуб з Туреччини планує зробити пропозицію киянам вже в зимове трансферне вікно. Відзначимо, що веб-портал Transfermarkt оцінює вартість гравця в 6 мільйонів євро, але «Динамо» готове відпустити Михавка не менше ніж за 25 мільйонів євро. Футболіст «Динамо», який потрапив у скандал, може залишити Прем'єр-лігу. Форвард київського «Динамо» Владіслав Бленуце з високою ймовірністю залишить чемпіонат України під час зимового трансферного вікна. Про це йдеться у матеріалі, який опублікувало румунське видання «Стріт Клуж». У поєдинку проти Полтави форвард залишився на лаві запасних у третьому матчі поспіль. Положення румунського нападника стає дедалі складнішим. У 6 з останніх 8 матчів він не зіграв жодної хвилини. Джерела стверджують, що київське «Динамо» наполягатиме на прощанні з гравцем вже взимку. Нагадаємо, після переходу в чемпіонат України Бленуце потрапив у скандал через публікації російського контенту в соціальних мережах, проте пізніше легіонер вибачився за свої дії. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. В Італії повідомили гарні новини щодо Довбика. Український форвард Роми Артем Довбик планує достроково повернутися до повноцінних тренувань після своєї травми, повідомляє видання «Темпо». За інформацією джерела, 28-річний нападник римлян не зіграє в матчі 14-го туру серії А з Кальярі, який відбудеться у неділю 7 грудня. Однак українець розраховує, що він буде готовий вийти на поле у зустрічі з Ювентусом 20 грудня. Відзначається, що Довбик наполегливо працює, аби якомога швидше розпочати повноцінні тренування з командою. Не виключено, що він зможе навіть зіграти з Комо 15 грудня. Європейський гранд готується підписати зірку «Шахтаря». Бразильський вінгер донецького «Шахтаря» Егіналду може продовжити кар'єру в мадридському «Атлетіко», повідомляє Фічес. У трансфері бразильського гравця зацікавлені і спортивний директор матрацників, і головний тренер команди Дієго Сімеоне. Джерела, які наближені до угоди, відзначають, що сума трансферу бразильця може скласти 15 мільйонів євро. У мадридському клубі такі витрати на гравця вважають прийнятними. Однак конкуренція за Егіналду є дуже високою. Відомо, що на нього також претендують декілька клубів італійської серії А – Фіорентина, Рома та Торіно.
Динамо отримає солідне підсилення напередодні матчу чемпіонату з Кудрівкою. У суботу, 6 грудня, відбудеться матч 15-го туру української прем'єр-ліги, в якому «Динамо» на виїзді протистоятиме дебютанту чемпіонату Кудрівці. Для білосиніх майбутня зустріч з дебютантом УПЛ стане першою в історії. Напередодні цього протистояння головний тренер команди Ігор Костюк отримає солідне підсилення. Одразу три гравці відновилися після травм і повернулись до тренувального процесу. Микола Шапаренко та Шола Огундана, які не могли взяти участь у матчі проти Полтави, повернулися до загальної групи «Динамо». Вони беруть участь у підготовці до матчу. Також очікується повернення у стрій ключового оборонця команди на старті сезону Крістіана Біловара. Стало відомо, чи покарає Шахтар Бєліка за інтерв'ю про Турана. Журналіст програми «Про футбол Діджитал» Володимир Звєров повідомив, що Шахтар не має наміру звільняти тренера юнацької команди Олексія Бєліка за його інтерв'ю. Нещодавно Бєлік повідомив, мовляв, міг би тренувати Шахтар не гірше, ніж Арда Туран, у якого серед переваг лише Інстаграм на 10 мільйонів читачів. Шахтар завжди стежить за інтерв'ю своїх гравців і тренерів. Все контролюється, і без відома Шахтаря така фраза Бєліка не могла вийти в ефір. Бєлік знав, що каже, і в клубі не були проти цієї фрази, і Бєліка за це ніхто не звільнить, сказав Звєров. Карпати може очолити іспанський фахівець. Як стало відомо Спорт.ЮА, клубне керівництво Карпат незадоволене виступом львівської команди в поточному сезоні, яка на других ролях в чемпіонаті і зійшла з дистанції в Кубку України, хоча на трансферному ринку були потрачені серйозні кошти. Є чимало претензій і до головного тренера Владислава Лупашка. За наявною інформацією, зміни біля керма зелено-білих можливі ще цього року. В Карпатах схиляються до того, що команду може очолити іспанський тренер. Є кілька претендентів. Не виключено, що саме тому підготовку до другої частини сезону львівські футболісти проводитимуть в Іспанії. Травмований футболіст «Динамо» залишив Україну. Вінгер київського «Динамо» Анхель Торрес залишив Україну і більше не зможе вийти на поле у складі біло-синіх у нинішньому році. 25-річний венесуельський футболіст через травму пропустив декілька місяців і відправився на лікування до Португалії. Легіонер української команди опублікував у соціальних мережах відео з літака. Торрес перебрався до чемпіонату України у травні цього року на правах вільного агента, проте через постійні травми та недовіру з боку тренерського штабу так і не зумів завоювати місце у стартовому складі.
Венесуелець провів на полі всього один тайм в прем'єр-лізі проти Епіцентру у серпні і зіграв 10 хвилин у листопаді в матчі Ліги конференцій з боснійським Зрінськи. Полісся планує повернути в Україну колишнього футболіста Шахтаря. Житомирське Полісся планує підсилити склад під час зимового трансферного вікна, щоб боротися за найвищі місця у турнірній таблиці чемпіонату України. За інформацією «Футбол 24», вовки зацікавлені у послугах форварда турецького Трабзонспора Данила Сікана, який до січня 2025 року виступав у складі донецького Шахтаря. Житомирський клуб має намір орендувати українського футболіста з правом викупу. Проте існує дві перешкоди, які можуть завадити цьому переходу: висока зарплата гравця та його бажання продовжити кар'єру в Європі. Раніше одним з претендентів на підписання українця вважався бельгійський Андерлехт. ЛНЗ до сезону буде готуватися в Туреччині і розраховує на 6 новачків. Як стало відомо Спорт.ЮА, футболісти ЛНЗ повернуться з відпустки 10 січня 2026 року і вже наступного дня вирушать на збір до Туреччини, звідки повернуться за тиждень до календарного поєдинку 17-го туру УПЛ з Епіцентром, який запланований на 21 лютого. Один з лідерів прем'єр-ліги збирається зіграти в Туреччині 9 контрольних матчів, суперники ще уточнюються. Черкащани налаштовані зміцнити свої лави 6 новачками. Легенда українського футболу виявив готовність допомогти «Динамо». Ігор Костюк розпочав виконувати обов'язки тимчасового головного тренера «Динамо». Наразі фахівець не може залучати до роботи одного з ключових гравців киян – Андрія Ярмоленка. Вінгер продовжує займатися за індивідуальною програмою. За словами футболіста, вже найближчими днями він буде готовий повернутися до тренувань у загальній групі столичного клубу. У цьому сезоні в активі Ярмоленка 17 матчів та 3 точних удари. Шахтар запропонував Карпатам підписати українського футболіста. Донецький Шахтар пропонував Карпатам підписати свого футболіста. За інформацією джерела «Інсайди» від УПЛ, гірники уже неодноразово пропонували послуги українського хавбека Мар'яна Шведа, але львівський клуб відповідав відмовою, адже не вважали цього гравця тим, хто реально може бути корисним команді. У цьому сезоні Швед провів за Шахтар 8 матчів, але не зміг відзначитися результативними діями.
Збірна України дізналася усіх ймовірних суперників на чемпіонаті світу з футболу, який відбудеться наступного року в Америці, Мексиці та Канаді. Перед жеребкуванням збірна України опинилася у четвертій корзині як учасник плей-офф. Під керівництвом Сергія Реброва синьо-жовта команда 26 березня 2026 року зіграє зі Швецією, а переможець цього поєдинку 31 березня зустрінеться з Польщею або Албанією за путівку на чемпіонат світу. У випадку позитивного результату у плей-офф та виходу на чемпіонат світу Україна отримає трьох суперників на груповому етапі з першого, другого та третього кошиків. При цьому з європейського континенту Україна може отримати максимум лише одного суперника. Відповідно, двоє або троє команд будуть з інших континентів. За прогнозами аналітиків, найбільш ймовірним розвитком подій є потрапляння України з першого кошика в групу до Аргентини або Бразилії. Жеребкування відбудеться вже сьогодні увечері у Вашингтоні. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.